Вітаю всіх на пасіці в яру, бажаю всім миру, здоров'я, сімейного благополуччя, бажаю вам крепких і медоносних бджіл. У нас сьогодні дуже перемінна погода, зранку йшов дощик, потім дуже сильні вітри, які ну, трошки встиг. Там, щоб наверху вийти з яру, мені кажеться, з ніг би здувало би. Потім дуже було хороше сонечко, просто бджолки активно гуділи, працювали, несли пилок. І поки я зібрався знімати ролик, зайшло сонечко, ну треба. Бджілки у нас все-таки теж літають. Ось на водичці їх вже менше, тут було обсиджено все. Розквів у нас уже яровий клен. Коли було сонечко, він просто був весь обліплений бджілками. Зараз там до де-не-де вверху є, активно беруть пилок. Ну, не знаю, чи є нектар. Я думаю, що є і нектар. Вже деякі і працювали на абрикосі. У нас абрикоса ось-ось. Що я роблю на пасіці? Зазвичай я деяким сім'ям даю трошки медової сити, деяким даю пергові рамки є. У мене дуже їх багато збереглося, пергових рамок. Додаю пергові рамки. А так, значай, до сім'їв, до яких ліз, стараюся хоча б 2-3 недільки не лізти. Звичайно, зараз при такій погоді трошки і не дуже потрібно лізти, але є такі дії, які потрібно робити. І в мене залишилася сім'я, за якою я наблюдав ще з січня місяця. Я переживав, чи вона перейде в другий корпус. І вона вже березень місяць. Я все недавно дивився, ну, днів 3, можливо, вже й зачепилася. Вона ще не перейшла в другий корпус. От буває і проблема двох корпусів, двохкорпусного. Там, скоріше всього, коли я складав, там були такі невеличкі вінці, і вони невеличкі були. Але чому вона не перейшла, хоча б вона вже в грудні мала зачепитися. І є такий випадок у мене, де в нижньому корпусі матка почала сіяти в січні.
Зверху медові такі плити, і вона не перейшла, і бджілки осипались. Ну, за такою маточкою я не буду шкодувати, бо вона б, якби вижила, вона б давала трутня, який би потім. І другі матки сіяли би в січні. Медова сита з народними пробіотиками. Отакі пергові рамки. Скоріше вже, мабуть, перейшла, але зараз глянемо. Ні, не перейшла. Ось такі повномедні рамки. Забираємо їх в сторонку. Ось теж, дивіться. Ого, ще, дивіться скільки кормів ще. Ось вона не перейшла, сидить ще в нижньому корпусі. Зараз глянемо, яка причина. Дивимося, повномедні. Скоріше всього, що вона тащить зверху вниз. Зараз ми її зробимо наоборот, щоб не знизу носили вверх. Сімейка доволі непогана. Ось так. Занімає, ще є в другому корпусі трошки бджоли. Це українська степова 125 лінія від Стрільчука. Скоріше всього, вже це не, можна сказати, його вже F3 чи F4, тому що вони поміняли материнку, потім щось другий раз поміняли. Ну ось так, вже місцева вона. Ось і одна із причин, чому не перейшли вони у другий корпус. Розплід. Розплід, дивіться, в нижньому корпусу краплі меду нема. Значить, формуємо, ставимо повну метку, до неї прикладаємо цю рамочку. Дивимося другу. А ну, дівчатка, тікайте. О, то тут, дивіться, розплоду повна ця рамка, повна. Повна з розплодом. Все вони її покривають хорошо, обсиджують. Кладемо її далі. А ну, дівчатка, от я дивлюся, що F1 від Стрільчука чуть-чуть вона проявляла агресію. F3, дивіться, як вони спокійно сидять, вже облетілися з нашими трутнями. Ну, не всі є такі, що проявляють трошки агресію. І тут вже третя рамка розплоду. Трошки я не задоволений цим, що так багато. Вже три рамки. Дивимося тут. А ну, дівчатка, дайте взяти рамочку. І тут рамочка, але ж дивіться як. Як, що нема навіть каплі, навіть вінця. Вінця меду нема.
Так. Ну, у них є ось повномедка, тут є плити за 4 рамки повномедних, це навіть по 3 кг 12 це. Так, і дивимося ще. А ну, дівчатка, дайте взяти. І ця рамка з розплодом. А ну. Опа, ось наша і мамочка. Ось вона. Ого, вона довго вже розкормлена, але немає каплі. Ця вся рамка з відкритим розплодом. Кладемо її сюди. Це диво, що ця сім'я перезимувала. Я її стимулював, клав тако в нижній корпус, тако клав ці брусочки меду такі, думав, що вона перейде в другий корпус, а вона так і не перейшла в другий корпус. Але, слава Богу, вона перезимувала. Все буде, я думаю, що тут буде все добре. Зараз кормів тут 4 повнометки і ще її покладемо малометків. І я думаю, що її достатньо. Вже, як би там не було, вже виходить сонечко, погода, і вони щось несуть. Я думаю, що вона далі буде. Зараз вийде ось на цих раз, два, три, чотири, п'ять. На п'яти рамках розплід на її. Ну, це скоріше, що вона почала сіяти в лютому. Ну, ще розплоду на виході я придивлявся, не було. То це, в принципі, кінець лютого. Може, хай середина лютого вже був розплід, бо якби не було розпліду, вони перейшли по верхній корпус. Думаю, що в середині лютого це теж непогано. Дивимося, бджілки спокійно сидять. От вам і українська степова від Стрільчука, це вже F3. Дивіться, я їх відкрив кошмать, вони вже мали мені всі руки з'їсти. А так, да, дівчатка, ну, досіла на руку. От хто каже, що українська степова агресивна. Шукайте свої лінії. В цьому році я дивлюся, що по агресивності непогана бджілки від Бабенка. Теж супер. Не дуже агресивні. Ну, я пізніше покажу від Бабенка, від Єгошина, від Кривченка. Ну, на даний момент ми бачимо, що проблема, скоріше всього, це сильна сім'я, яка десь зараз 5 на 7-8 рамках. Тому вона може клуб, може вони чуть-чуть і зверху зачіплені були і несли до розплоду, тому вони і не осипались. В принципі, я рахую, що це диво, що така сім'я не Не перейшла в березні в другий корпус, навіть в березні. Ми її зараз, можна казати, насильно підняли її в верхній корпус. У нижній зараз поставимо малометки. Дивіться, можливо, вони почистили, дивіться, яка тільки кришка. Підмору взагалі нема. От вам українська степова, все, можливо, все винесли. Або його взагалі не було. Сім'я плотно, аж на крайній рамці. На крайній рамці є бджола і внизу є ще бджола. Вона зараз займає раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Плотно обсиджений, просто плотно. 8 рамок і 5 рамочок розплоду. Це рутовська рамка. Ми її тут кормів достатньо. Ну, десь кілограм 12-15 меду є. Підняли, дали трошки ще медової сити. Поставимо таку пергову рамку. Ця сім'я, скоріше, в нас буде вихователькою. Якщо всі бджілки будуть такі, як спокійні. Вона по меду того року спрацювала теж непогано. Так що я думаю, що все буде супер. Але ви бачите, що проблема все-таки є. Скільки років працюємо, але треба, скоріше всього, коли в двох корпусах, треба на перший корпус ставити малометки або пусті. Але що ж пусті, коли я складав її у вересні, там був розплід. І розплід, і малометки поклали вниз. Але ось в тому ще, що як українська степова, ну там були вінці меду, ну просто там сантиметрів 5, не більше, і розплід, маломедочки, я їх скидав всі вниз. Ось так сім'я перезимувала. Добре, хай вам всім щастить і хай всіх будуть сильні і миролюбиві бджілки. До побачення.